Майже тиждень минув з того моменту, як я хотів запускати цей свій колектор, але в нас пішли дощі. Кожного, кожного дня валить дощ, дощ, дощ. Сьогодні у нас нібито дощику немає, тому все-таки хочу сьогодні ввечері його запустити. Е, також хотів відповісти на пару таких, скажімо, самих розповсюджених питань. Це скільки він коштує і чи варто його купувати, чи ні. Дивіться, я його вже використовую п'ятий рік. Купував його на той момент за біля дванадцяти з половиною тисяч гривень, там плюс-мінус. Плюс доставка десь тисяча обійшлася і так далі. За три з половиною роки він повністю окупився. Тобто це вже він пішов в плюс. Е, зараз ціна приблизно двадцять три-двадцять п'ять тисяч, ну, в залежності від магазину, в якому магазині і так далі. Тобто є магазини, які там подешевше, скажімо так. Я бачив ціну двадцять три, там двадцять три триста, щось таке. Е, також бачив в магазинах, де по двадцять п'ять і так далі і вище. Тобто ціну треба моніторити і дивитись, що там на даний момент по ринку. Ревізію ось цього бачка ми зробили минулого разу. Сьогодні нам залишається там внизу замінити, скажімо, такий тройничок на ось таку перехідну втулочку, так як тут раніше стояла літня кухня, як бачимо, там розвалений. Два тижні назад ми її розібрали, і тому треба поміняти там перехідничок і так далі. Зараз йдемо донизу, міняємо. Ну, зараз трубки встановлювати не можу, так як якщо зараз поставить коли сонце, і зразу треба наповнювати водою. Так як якщо не наповнить, температура всередині трубки може бути приблизно там двісті-триста градусів. Якщо холодну воду подати, трубка може лопнути. Так що ми зразу йдемо, міняємо цю штучку, потім сходимо до бджілок, там треба пересадити пару сімей. І дружина приходить з роботи, подає мені трубочки і встановлюємо, збираємо цей колектор. Спустилися вниз. Ось тут раніше йшла, скажімо, гілка. Ось так уверх, раз, раз, раз. І ось сюди на літню кухню. Тут стояла ванна і так далі. Зараз це все забрали, тому треба ось цей трійничок замінити на ось такий з'єднувач, чим зараз і займемося. Утеплювач частково постраждав від ультрафіолету, тому його де зможемо замінимо. Все інше замотаємо скотчем. Думаю, ще на декілька років вистачить. Замінили цей трійничок на перехідничок на прямий. Ну а тепер йдемо до бджілок. Пересадимо декілька сімей. Кому бджілки не цікаві, перемотуємо на дві хвилинки вперед і дивимося, як будемо збирати колектор.
Поки я переміщаюся в своє бджолине царство, не забуваємося підписуватись на канал, ставити вподобайки і обов'язково писати коментарі, адже ваша активність допомагає мені розвиватись. Прийшли на місце, починаємо працювати. Є в мене ось така прибудова на городі. Хто як називає, хто називає апібудиночок. У нас от колись на цьому місці ось саме ось тут росла яблунька, і під яблунькою був маленький навісик. Ми тут завжди жарили шашлик і називали халабуда. Тобто ось є така в мене апібудиночок халабуда, де в мене живуть сім'ї-виховательки. Я там трошки виводом маток займаюсь, тому такий будиночок маю. Він завжди накритий, дощ не дощ, я роблю свою справу. Тут там маємо такі рамочки і так далі. Це все буду показувати вже пізніше. На зиму я ось ці сім'ї завжди забираю, пересаджую в інші вулики. Не знаю чому, але тут вони зимувати не хочуть. Щось їм не подобається, скажімо так. Тому їх пересаджую в інші вулики, а навесні знову пересаджую назад в ці самі вулики. Ось таких пінополістиролних вуликах вони зараз сидять. Тут ще була п'ята сімейка, але вона, на жаль, не перезимувала. Тому на даний момент тільки чотири. Ми бачимо, бджілки працюють. Можна так підняти кришку, подивитись, що вони роблять. Зараз наше завдання. Ось цей вулик, ну, всі, всі чотири заносимо туди всередину в той будиночок. І з цього вулика пересаджуємо вже туди. Бджілок пересаджуємо в чисті поочищені вулики. Як бачимо, тут вичищаємо на дні, там пчолок декілька є, але вони все витягнуть. Було приблизно ось так. Ось так було прополісі, ось там крошко, скажімо, воскова кришечки і так далі. Це ми все чистимо, щоб було приблизно ось в такому вигляді. А там маленькі кусочки, шматочки, то бджілки вже самі заберуть. Так що чистимо, ну і будемо пересаджувати. Поки я тут працюю, перевірте підписку на канал та чи натиснений у вас дзвіночок. Так як по статистиці всього майже десять відсотків моїх постійних глядачів підписані на мене на канал, а інші не підписані, тому виправляємо цю помилку і обов'язково підписуємось. А я працюю.
Ну що ж, відкриваємо вулик і починаємо пересадку бджілок в свою нову хатку, новий будиночок. Ось так. Дістаємо рамочки і переставляємо. Ось така кількість бджілок. Захолодів трішки, розвиток тормознувся, але нічого. Яблунька ще доцвітає, так що я думаю, буде трішки ще принос нектару, принос пилку, так що розвиток буде. Ось як бачимо, ось така кількість бджілок, розплоду і так далі. Завершили пересадку. Вулики вже всі закрив. Зараз подивимось, що вони роблять після того, як пересадили будиночок, поміняли. Колір новий. І от як бачимо, зараз приближу і покажу. Як бачимо, такий легенький кіпіш. І бджілки ось так по досточках. Досточки ставив спеціально для того, щоб вони до них звикли. Щоб вони знали, що досточка, значить у них десь там, скажімо, вулик, сім'я і так далі. І тепер вони ось так по досточках, по досточках і заходять. А трішки нижченько опустить. Ось так. Буквально завтра зранку вони вже облетяться і будуть літати як до себе додому. Трубки зберігаю в оригінальних коробках, в яких вони приїжджали на пошті. Ну, зберігаю на чердаку. Трішки хламу, але це, скажімо, нормально. З вікна гаража маємо ось такий чудовий вид. Так, трубочки приготували. Піднімаюся наверх. Будемо збирати. Сонце вже сідає, а це якраз хорошо. Так, в мене тут помічничок. Ось такий кошлатий. Так, в першу чергу ставимо ось такі тарілочки. Ось сюди на низ. І так всі двадцять чотири штучки.
Так, тепер беремо мильний розчин, ось такий звичайне рідке мило, трішки миючого засобу. Будемо туди трубочку мочать і вже вставляти сюди. Перед тим одягаємо ось таку резиночку. Так, як відбувається процес? Дружина подає трубку. Оп, трубочку прийняв. Одягаємо сюди кілечко, мочаємо воду і вставляємо в колектор. Так, трошки детальніше. А ну, подавай. Беремо трубочку, одягаємо ось таку резиночку, протираємо минулорічний бруд, трішки може бути. Тепер мочаємо його це відеречко з миючим засобом. І вже так повільненько вставляємо трубку в сам колектор. Так, робимо все онлайн. Часу займає дуже мало. Давай. Ось маємо такі минулорічні сліди. Трошки стараюся їх так рукою стерти. І все.
Так, встановили половину трубочок. Це у нас дванадцять з двадцяти чотирьох. Має такий вигляд. Ну а ми продовжуємо. Так, завершили збирання колектора. Якраз сонечко у нас ось десь ось там сідає. Тобто, ну, хорошо ми встигли, тим, що сонце не світило на ось ці трубочки. Тепер беремо, закриваємо зливний краник, йдемо на низ і відкриваємо подачу води. Так, крантика там повертаємо, спускаємося, заміряємо температуру, яка йде на колектор. Ну і все. Відкрив подачу води на колектор. Зараз заміряємо температуру, яка подається. Але я знаю, що вона близько десяти градусів. Так, відкриваємо краник і заміряємо температуру. Ну, ось на даний момент це одинадцять і чотири градуси. На цьому на сьогодні все. Чекаємо, поки колектор набереться повністю водою. Закриваємо. Так, чекаємо, поки він повністю набереться. На всякий випадок перекриваємо цей краник. І вже в новому відео покажу, як буде прогрів за добу, за дві, за три і так далі. Так, всім дякую, хто дивився до цього моменту. Ну і до зустрічі в нових відео. Думаю, вони будуть дуже скоро. Все, всім пока-пока і до зустрічі.